Сьогодні дев'яте травня. п'ятдесят п'ять років, друзі, моїй дружині Наталії Григорівні Виноградній. І я оце, і я це займаюся оцією процедурою, друзі. Це страхіття, це страхіття. Хороше, удачі супрузі, здоров'я, натхнення, довгих років, кохання. Ой! Чудове поздоровлення від чоловіка Олексія Миколайовича. Вітання сім'ям, друзям, які будуть сьогодні вітати нашу хазяєчку, мою дружиноньку. Так що удачі усім, усім, друзі. Це чудово. Це щось таке бомбезне. Це бомбезне.